Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з тридцять першого березня і по шосте квітня включно. двадцять чотири гривні набір шпателів кондитерських, кулінарних, три штуки фігурні. Вони, бачите, є такі і з такими кутиками, з гладшими, одним словом, різні. Форма для випікання силіконова ведмедик, є ще у зеленому кольорі, ціна двадцять сім гривень. Пензлик кулінарний, силіконовий із прозорою ручкою. Ціна двадцять дві гривні. Теж кольори є в асортименті. З такої ж колекції є лопатки, ціна двадцять чотири гривні. Шпатель кондитерський металевий за тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштують вінчики для збивання металеві, напівавтоматичні. Тобто так натискаєте і воно прокручується. шістдесят дев'ять гривень коштує відкривачка для консервів металева із пластиковою ручкою. По п'ятдесят п'ять гривень ополонник кухонний силіконовий. Є і білий, і салатовий, і рожевий. Лопатка кухонна із прорізами з дерев'яною ручкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень терка для часнику із пластиковим тримачем. Такий ніж шатківниця для капусти металева із пластиковою ручкою за п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, ви про неї залишали дуже багато хороших відгуків. Є ще у білому кольорі. сорок чотири гривні овочечистка. Тут є три в одному. Бачите, є і відкривачка, овочечистка, і ще є штопор позаду. Молоток для м'яса дерев'яний з такими металевими накладками. З двохсторонній він йде, ціна дев'яносто дев'ять. Пакети для продуктів паперові дев'ятнадцять на одинадцять сантиметрів, п'ятнадцять штук за тридцять три гривні. Набір. Ложка для морозива із довгою ручкою з візерунком. Ціна двадцять сім гривень. Не знала я, наскільки вони є зручні. <laughs> Такі ложки з довгою ручкою, поки одну собі не купила і не спробувала. Виявилося корисно в термосі щось помішати чи дотягнутися до дна баночки. Одним словом, класна річ. Одненьку хоча б треба мати. Ложка чайна із нержавіючої сталі, теж з таким візерунком, ціна двадцять сім гривень. З цієї колекції ложка двадцять сім гривень.
двадцять дев'ять гривень коштує ніж, теж з такої колекції. п'ятдесят п'ять гривень коштує ніж кухонний металевий із дерев'яною ручкою. Ручка справді дерев'яна, чорного кольору. п'ятдесят дев'ять гривень ніж кухонний металевий. п'ятдесят дев'ять гривень, ручка тут пластикова. двадцять дві гривні коштує ніж для томатів з кольоровою ручкою. Теж ви мені залишали про них гарні відгуки, що вони досить гострі. сто тридцять дев'ять гривень коштує ніж сокира, теж з дерев'яною ручкою. Такий ніж, ціна сорок дев'ять гривень, він йде із чохлом таким прозорим. Друшлак металевий круглий із ручками сто двадцять дев'ять. вісімдесят вісім гривень коштує фруктівниця металева, каркасна квадратна. Ось так виглядає. Силіконова форма для випікання квадратна за сімдесят сім гривень. Є різні варіанти кольорів. Розмір двадцять шість на двадцять чотири сантиметри і п'ять, п'ять сантиметрів висоти. Кришка універсальна скло силікон. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут розмір, так би мовити, три в одному на три діаметри підійде. Є менше. Більше теж акційна ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Має таку ще металеву вставку. Бульйонниця керамічна об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Кухоль порцеляновий, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Це нова колекція. Бачите, є кольоровий або такий жовтий варіант. До них ще можна підібрати тарілочки прямокутні. Органайзер для холодильника пластиковий із ручкою. Йде він без кришки. Ціна вісімдесят вісім гривень, об'єм три літри та шістсот мілілітрів. Появились менші баночки для сипучих скляні. Ціна акційна дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, такі із сердечком. Я так думаю, тут орієнтовно, мабуть, один літр об'єм. А є більший, ціна сто тридцять дев'ять.
Дозатор для олії скляний із щіткою шістдесят дев'ять. Ось ці верхівки бувають в різних кольорах, вони пластикові, а сама ємність скляна. Пляшка для олії чи оцту із дозатором шістдесят дев'ять гривень. Менший варіант, бо є ще більші. Тільки недавно появились ці пляшечки для напоїв, а вже на них є акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть із ручкою, з фільтром. До речі, приємний пластик на дотик. Дуже великий асортимент кольорів, трубочка. Такі варіанти. Набір контейнерів харчових три штуки, вісімдесят вісім гривень. Вони йдуть різного об'єму. чотириста мілілітрів, вісімсот та літр чотириста. Однотонна кришечка без малюнків. Такий контейнер харчовий, дитячий, серцевина металева, а зовні вони йдуть пластикові. Ці контейнери, ціна сімдесят сім. Такі пластикові чашки Pop-It п'ятдесят п'ять гривень. Кольори є на вибір. Серветниця дозатор дерев'яна. Ціна дев'яносто дев'ять. Такий квадратний варіант. Тут відсувається знизу. Вставляєте серветочки і все. Масляниця кухонна. Низ бамбуковий, верх пластиковий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. сорок чотири гривні коштує контейнер об'єм один літр та двісті мілілітрів. Така кришечка з сотами. Такий об'ємом літр та двісті мілілітрів. З сніжинками ціна сімнадцять гривень. Із сотами є варіант об'ємом два літри, ціна шістдесят чотири. Дошки кухонні пластикові, прямокутні, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір тридцять на двадцять сантиметрів. Вони йдуть із ручкою. Дуже є багато їх варіантів розмальовки. А з іншого боку вони йдуть просто біленькі. Серветки кухонні, така мікрофібра, ціна одинадцять гривень. Чесно, на всьому пишуть мікрофібра. Чисто для мене, наприклад, це не є мікрофібра. Не знаю. А для вас як? двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів розмір. тридцять одну гривню коштує ось така порційна серветочка, кольорова. Кольори є, до речі, різні.
сорок чотири гривні набір серветок кухонних п'ять штук. Ось такі кольорові. Оце вже я би швидше сказала, що це мікрофібра. Так, на мою думку, знаєте, бо то в кожного свої думки. Ділюсь з вами своїми. Розмір не бачу. Такі вони невеличкі рушнички, серветочки квадратні. двадцять чотири гривні набір серветок кухонних з мікрофібри. Три штуки. Ці вже йдуть такі яскраві кольорові. Приїхали такі форми для заморожування льодом. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, я минулого року купила собі одненьку і дуже нею задоволена. Виходить багато досить льоду за рахунок того, що високі ось ці кубики, і треба лише декілька штучок, щоб охолодити напій. І гарно те, що вона не гнеться, а так тримає форму, тобто зручно занести до морозильної камери. Обов'язково куплю ще одну, бо вона <laughs> дуже має багато плюсів, і за рік з нею нічого не сталося. Виглядає як нова. Набір мішок кондитерський із металевими насадками. Були схожі колись, але бачите, тут дуже різні ось ці насадки різних форм. чотирнадцять штук у комплекті. Набір паперових рушничків, два рулони, двошарові, сорок дві гривні. Туалетний папір один рулон вісім гривень. Такий туалетний папір велика намотка, ціна дев'ятнадцять гривень. сорок сім гривень туалетний папір чотири рулони. двадцять сім гривень серветки паперові Сафі, двошарові сто штук. Такий варіант сто п'ятдесят штук за тридцять сім гривень. Шпалери самоклеючі сорок дев'ять гривень, два метри на шістдесят сантиметрів. Такі вони йдуть під мармур. <laughs> Різні кольори. Паперові рушники Сафі. Дуже великий рулон за сто сімдесят дев'ять гривень. Двошарові, подивіться, просто гігантський рулон. Серветки вологі сто двадцять штук за тридцять дев'ять гривень. Дитячі вологі серветки сто відсотків бавовна п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят штук. Серветки до столу, вони йдуть більші, тридцять три на тридцять три сантиметри, вісімдесят штук, двадцять чотири гривні. Рушники паперові, трьохшарові, один рулон, такий він більший, сімдесят дев'ять. Рушники паперові, один рулон рожеві, двадцять сім гривень. Такі тридцять сім за два рулони. Еколо туалетний папір, чотири рулони двошаровий, тридцять сім. І такий варіант п'ятдесят дев'ять гривень за шість рулонів. Він йде двошаровий.
п'ятдесят дев'ять гривень коштує вішалка металева із гачками. Є в чорному або в білому кольорі. Так, багато тут гачків. сім, сім гачків. двадцять дев'ять гривень коштує набір прищіпок двадцять штук. Вони є менші від стандартних. Такий варіант ціна двадцять чотири гривні за десять штук. Шнур для білизни. Довжина двадцять метрів, ціна сорок чотири гривні. вісімдесят вісім гривень коштує килимок придверний напівкруглий. Ось такі вони йдуть кольорові. Знизу прогумований, а зверху такий, як звичайний килим. чотирнадцять гривень коштує набір губок шкрібків для миття посуду силіконові. Такий тримач для туалетного паперу за тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні набір гачків настінних п'ять штук на клейкій основі. По тридцять дев'ять гривень чашки фарфорові, зелені. Такі підставки для яєць, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Нарешті дочекалися акцій. Є ще в зеленому кольорі. Набір яєць декоративних аж шість штук. Цей ось такий на паличці за п'ятдесят п'ять гривень. А ще, господинки, звертайте увагу, є акції на форми. Такі маленькі, поштучно три гривні п'ятдесят копійок, сто грамів, двісті грамів чотири гривні, триста грамів п'ять гривень. Є з різними зображеннями. Дуже зручно, що можна поштучно собі взяти кількість, яка вам потрібна. І на п'ятсот грамів ціна шість гривень за штучку. Паперова форма. Фігурка декоративна великодня, зайчик, ціна сто сімнадцять гривень. Це є менше, бо є ще більші такі, то ціна дорожча. двадцять дев'ять гривень коштує підставка для зубної щітки, паста. Мильниця пластикова кольорова, ціна двадцять дев'ять гривень. Має таку, бачите, вставку. І ця вставка може бути різних кольорів. Є більш до блакитного, сірого або рожевого кольору. А основа біла. Мильниця пластикова, ціна двадцять чотири гривні. Цей варіант закривається. Мильниця у формі ванночки. Є біла, чорна, ціна п'ятнадцять гривень. До речі, можна взяти, щоб купати лялечку, тільки що, а мабуть, вода не буде затримуватися. Тут є отвори. Все-таки це для мила. А ще в срібному кольорі.
Змінна насадка з мотузків. Так, це є фірма Файно. сімдесят чотири гривні. Килимок для ванної кімнати силіконовий. Він вставляється всередину в ванну чи в душову кабіну сорок дев'ять. Така вішалка для просушування дрібних речей, шкарпетки, можливо, білизна. Ціна сорок дев'ять. Йоршик для унітазу з підставкою, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Таз пластиковий квадратний сорок дев'ять гривень, об'єм шість літрів. Приємний рожевий колір. вісімдесят чотири гривні коштує щітка для чищення кухонна із ємністю для миючого засобу, з кнопкою для дозування і з підставкою. Такий варіант. По тридцять дев'ять гривень кошик універсальний пластиковий, прямокутний. Дозатор для рідкого мила, ціна вісімдесят чотири гривні. Оця основа може бути і в інших кольорах. сімдесят чотири гривні коштує штора для ванної кімнати. Якісь такі нові появилися. Тут такі листочки. Всі з листочками. До речі, помітила, що, наприклад, в моїй Аврорі можуть бути всі з листочками, а в іншій Аврорі можуть бути всі однакові, але інші. Тобто з цієї самої серії. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, одна шторка. Такі є ще петельки невеличкі. Ганчірка для миття підлоги двадцять дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Така корзинка за п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштує відро. Таке більше воно, вісім літрів об'єм. Таз пластиковий об'ємом дванадцять літрів за вісімдесят чотири гривні. Теж йде такий прямокутний. Сидіння для унітазу перлина сто шістдесят дев'ять гривень. Від Фрекен Бок такі губки кухонні в наборі шість штук сорок одна гривня. Набір серветок целюлозних вологопоглинаючих чотири штуки за п'ятдесят дев'ять гривень. Набір шкребків для тефлону, ціна шістнадцять гривень за три штуки. Такий набір шкребків кухонних Файно, три штуки шістнадцять гривень. Совок із довгою ручкою, ну так, відносно довгою, довше від стандартних, тридцять сім гривень.
Гель для прання від торгової марки Велі чотири літри за сто двадцять дев'ять гривень. Universal засіб для прання три літри за вісімдесят дев'ять гривень. Порошок для прання Grünwald кілограм та сімсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Кисневий відбілювач для тканин Міс Хелен чотириста п'ятдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. Тесорі для прання кондиціонер сімсот шістдесят мілілітрів сто тридцять чотири гривні. Капсули для прання Сіла для кольорових речей дванадцять штук за дев'яносто чотири гривні. І є ще універсальний варіант, теж дев'яносто чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень коштують такі таблеточки для очищення пральної машини, три штуки в наборі. Від Велі рідке господарське мило один літр за двадцять дев'ять гривень. Парус – концентрат для ручного чищення ковриків п'ять гривень двадцять п'ять грамів. Такий засіб для миття та дезінфекції холодильників. Ціна сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Піна цитрус очисник інтер'єру шістдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. Засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять гривень з розпилювачем. Такий засіб для миття підлоги та стін тридцять дев'ять гривень один літр. Від Велі крем для чищення по двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду сім в одному Супервош тридцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Еліо засіб для миття посуду по двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Сатін для дитячого посуду п'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Лимон пів літри шістнадцять гривень. Лимон фреш, об'єм теж п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять сім. Освіжувач повітря гелевий. Є три варіанти ароматів, сто дев'яносто грамів за тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря Велі тридцять чотири гривні триста мілілітрів. Аромати є в асортименті. Така запаска для миття вікон та дзеркал сімнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів без розпилювача. Сама засіб для миття скла тридцять чотири гривні з розпилювачем. Сама засіб для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень. Стікери чистоти ДАК сорок чотири гривні три штуки. Промакс ціна сорок дев'ять гривень.
Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. По дев'ятнадцять гривень біопрепарати для приватного сектору двадцять грамів. Гель для душу Б'янка із дозатором один кілограм дев'яносто дев'ять гривень. Спрей для волосся Лісова сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень скраб для тіла Dolce Vero малинова панакота двісті п'ятдесят мілілітрів. І є ще ось такий варіант скраб для тіла цукрово-сольовий тірамісу. Шампунь-кондиціонер від торгової марки Шик. Ціна сорок дев'ять гривень триста мілілітрів для дітей. По п'ятдесят дев'ять гривень гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів. Бальзам маска для волосся Біон чотириста вісімдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Шампунь для волосся ціна п'ятнадцять гривень за двісті мілілітрів. Фортеса, такий набір, бальзам маска та шампунь, ціна сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень коштує шампунь міцелярний для волосся Сенсі, об'єм чотириста мілілітрів. Бальзам-кондиціонер двісті мілілітрів сімдесят сім гривень. Щіточка така багатостороння, тут і пемза, і пилочка, чотири в одному, за тридцять чотири. тридцять чотири гривні коштує крем-мило рідке один літр з дозатором. Мило тверде Grand Charm аж сто двадцять п'ять грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Є різні аромати, полуниця, апельсин, манго. По тридцять дві гривні. Сіль для ванної, спа, вони йдуть ароматизовані, лаванда, ваніль, вага п'ятсот грамів. Dolce Vero, рідке крем-мило, п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Такий варіант тридцять дві гривні, дитяче. вісімдесят вісім гривень коштує набір насадок на ручку фрезера в коробочці. сто тридцять дев'ять гривень коштує гель для нарощення та укріплення нігтьової пластини у баночці. Хто купляв, дівчата, залишайте відгуки, буде цікаво почитати. Можете собі спробувати, бо я укріплюю пудрою. вісімдесят чотири гривні коштує пінка для умивання обличчя з такою щіточкою сто п'ятдесят мілілітрів, ультрам'який пілінг. дев'ятнадцять гривень коштує набір пилочок шість штук.
п'ятнадцять гривень така пилочка для нігтів, одна штука. Вода міцелярна двісті мілілітрів тридцять чотири гривні. двадцять чотири гривні набір інструментів для брів три штуки. Вії накладні білі тридцять дев'ять. Тінт для губ від Ловіт двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні коштує набір свічок чайних шість штук. Олія ефірна сорок чотири гривні десять мілілітрів. Є різні аромати. Кашпо. Ціна сорок дев'ять гривень. Воно йде пластикове, тут по центрі є отвір, і ось так можна щось собі помістити, і вже буде зовсім інше кашпо. Такий варіант сто дев'ятнадцять. Так, для порівняння.